В общем, всім привіт, народ. Прийшов на Ламборгіні, не на Ламборджині, червоного кольору. Така лише у мене і у мого друга іменно такого плану. Ну і не кожному дано на такі тачки їхати, но я їду, працюю сьогодні на сміттєзвалищі, но не знаю, нема кому мене, як то кажуть, фільмувати зі сторони. Я просто так, доклад, доклад, щоб народ не волнувався. Роблю для села сміттєзвалище, але запахи тут такі, звісно, усі аромати негативу. Отут. <laughs> Так як людина деколи от запах, ну, прекрасний. Ну, Т-150 це цей, що я робив йому коробку, хто слідкує за мною, да, ізначально. Ну, це цей Т-150. СМДовський мотор. Ну, все, як ви бачите, таке, як є по факту. Ну, мені ще небагато, і зараз треба зробити, типа, щоб могли дисканути, бо підпалюють і загорається все. Типа прибережну зону, чи як вона називається правильно. Ну от працюю з Лексіона на Т-150, завтра можу на МТЗ, на Ніву, на Дона. Мені немає різниці, з чим і як працювати. Ну, Lamborghini це серйозна машина. Ну, не всі мене поймуть, зараз будуть казати, тут коробки погані, тут все погане, народ. Це не поганий трактор. З не один рік і не 10 знаю цей трактор. Я його люблю. Ну, мені він іде, не знаю як кому. От, на бульдозері працюю. Так що дивлюся, чим грошей хтось не викинув, може якусь суму грошей би знайшов, поділюся. От. Кошик є, от дивіться, народ. Ну це ж взагалі шикарно. Дивіться, кошик для підпіньок. Буніка паску світила і хтось внуки вже викинули. Мастерок, а ну дивіться. Готовий, йду в поле, накидаю. Ну я можу навіть стіни щекатурити. Так що боковинку не закрутили. Працює коробка, але заклине сектор з лівої сторони, той гідророзпредільник, той то поміняю, є новий. А так, бачите, що знаходжу на сміттєзвалищі? Все є. Скарби зі звалища. Ну, у мене є чудо-ящик тут. Я ставлю його сюди. <coughs> Народ простив маленько. Якось так. Давлення в коробці. Скинув газ, паде. Ну, на 8. Одинаково і там, і там. Коротше, народ, я погнав до праці.